А сьогодні вже втретє відбувається квіз від молодої бджоли, від Молодіжної ради, управління молоді та спорту за підтримки міського голови до Дня української мови та писемності. Конкурс складається з трьох етапів. Попередні дні були три відбіркові тури, тому що дійсно 24 команди ми не можемо одразу прийняти, тому були відбіркові тури. І сьогодні з 24 9 найсильніших борються за першість. І сьогодні переможуть троє, вони отримують подарунки від міського голови, громадської організації «Бджола».
Це дуже важливо брати участь в таких заходах, тому що це, по-перше, популяризація української мови і дуже чудова нагода командної співпраці, колаборації, яка навчає наших дітей. Дуже цікаві питання. Діти були вражені креативністю питань. Також платформа, яка проводиться Kahoot, це також задіяна зараз на онлайн-платформах, і це також дуже цікаво.
Особисто я вперше приймаю, але наш ліцей раніше долучався до такого конкурсу «Наша солов'їна». Ми намагалися як максимально згуртуватись, відповідати коректно, відповідально, разом радитися та надавати відповіді, які ми вважаємо за потрібне та які ми отримали знання.
Для нас дуже велика честь приймати участь в такому заході від Молодіжної ради. То дізнались багато нового. І перший етап ми проводили, на жаль, в укритті, тому що почалась повітряна тривога, але все пройшло чудово.
Ми незламні. І це головне, що ми єдині, незламні. І саме для цього проводиться цей конкурс, аби кожен розумів, якою важкою ціною сьогодні дається наша ідентичність.